Шановні наші працівники МВС, я хочу подякувати перш за все вам за те, що ви сьогодні проводите цей дуже важливий захід саме в нашій громаді з нашими дітьми. Ви ризикуєте своїм життям. Уходите з дому і не знаєте, повернетеся. Ми дякуємо за це вам. Ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які зараз знаходяться на фронті, які нас захищають. Саме завдяки вам, шановні, ми маємо можливість просто жити, знаходитись у себе вдома, мріяти, планувати, навіть навчатися. 28-29 серпня для українців це дуже сумна дата, бо ми всі згадуємо ті страшні події, які відбувалися 10 років тому. Ми всі знаємо, скільки захисників і захисниць віддали своє найцінніше, своє життя заради нашого майбутнього, заради нашої незалежної, незламної України. Я впевнений, що наша сьогоднішня роль – це, звичайно, пам'ятати всіх героїв, передати наступним поколінням пам'ять про героїчних хлопців і дівчат, які нас захищали. Ще раз хочу подякувати всім представникам системи МВС за те, що ви сьогодні у нас, за те, що ви спілкуєтесь з нашими дітьми. Діти – це наше майбутнє. Діти – це така, знаєте, освіта дітей – це інвестиція в розвиток і нашої громади, Слобожанщини і в цілому держави. Дякую вам, наснаги, всього самого найкращого і, звичайно, найшвидшої перемоги.